Всім привіт, всім доброго ранку. І ви на каналі Рибалимо разом. Сьогодні ми разом з батьком виїхали на розливчик половити щуку.
Доброго дня.
Лодочка зібрана, спінінги також зібрані. Сьогодні хочемо пробувати от на джиг. Силікончик поставили і будемо пробувати також воблери. Поставили отакі собі наколіннички від профмонтажа, бачите, зимові на сідушечки, щоб було м'якше сидіти. Батько приїхав, зараз він покаже Львівській області, як треба ловити щуку. Так що вперед. Так, друзі, по приманках у нас сьогодні коробка з воблерами 110, тут від Беркінгу, Strike Pro. Ну і така невеличка коробка з силіконом. Там поролоночка, такі кислота, трошки силікон є, трошки натуралка, ізі шайнери, фети. Таке от по приманках. У мене спінінг Jig Gun з тестом 5.14, у батька також Jig Gun фаворит з тестом 9.28, він на воблери кидає, орбіт в кольорі кавунчик почав. Ну а я буду пробувати на от копію на фет. Бачите, в такому кольорі. Це моя одна з найулюбленіших приманок по силікону. Повідочок от струна така коричнева, 5 грамчиків. І що? Приступаємо. Катушечка Shimano Ultegra 3000. Я буду на джиг, батько буде сьогодні на воблери. Ну, можливо, потім щось буде міняти. Ну, почнемо з цього. Батько перший раз на цій водоймі. Настрій, знаєте, хоче завалить трофея.
Все ти да знає.
Знаю, знаю, хоче показати, як треба ловити. Приїхав з Житомирської області в Львівську. Каже, я вам покажу, каже, бо не вмієте ви тут ловити, я вам покажу, як треба ловити.
Що є, то є.
Так, стали з батьком за вітром, трохи сьогодні вітер. І пробуємо. Батько ж засадив на кавунчика. Дивіться, дивіться. Так, хваточку готую. Вдарила, гарно.
Ну, не сильно, ну така вона, видно, невеличка.
Невеличка, давай. Де? Ну, але ж перша.
Теж. Так, забери свій шнур, десь він висів над головою.
Не знаю я де. А, це дробненька.
Я сказав, невеличка.
Дробненька. Кавунчик Орбіт спрацював.
Так. Чекай, чекай, я візьму її, щоб. Ну, така грам 700.
Да, грам 700-800 буде.
Воблер, бачиш? Спрацював. Дивіться, перша риба. Ха-ха, батько, як?
Це не то, що там воблер спрацював. Це просто я показую, як треба ловити. Ну, так.
Професіоналіст, да? Старі рибаки.
Так. Бачиш, на два тройничка.
Добре, що жабра не порвав. Є інструмент.
Ну, тут, мабуть, не зніму. О,
Що?
гарненька. Але я її відпускаю.
Гарненько? Отпускай. Ха-ха! Що, батько?
До зустрічі.
Супер? Як ти?
Добре.
Новий водоймі є щука перша.
Ну.
Бачиш,
Дякую тобі, водоймі. Мене порадувала.
кавунчик спрацював, да?
Да, нічого спрацював.
Так, продовжуємо, да, батько? Продовжуємо.
Так, продовжуємо.
Це таке, це не то, за чим ми приїхали, да?
Ні-ні.
Не то.
Не
<laughs>
то. Це так, для розміночки.
Для розвіночки.
Так.
Щоб водойма
Та, настрій, щоб підняти, щоб пополокати воблера.
Щоб зрозуміти, що є риба.
Треба щоб запах сів на воблера.
Запах.
Так.
Є. Є удар. Але щось невелике. А, бачиш?
Ну, це та, що мені брала.
А так влупила. Може бути. Це зовсім шнурок. О, а я казав, я таких тут і не пам'ятаю, щоб я ловив, якщо чесно.
Ну, скільки вона, грам 300-350, не більше.
Фетіка зажувала. Да, шнурочок невеличкий. Так.
Відцепляємо. Ну що, тьфу-тьфу-тьфу. Давай. Іди. І більшу взиви. Так, отакий фетік вдарила добре. Це добре, значить, якась активність трошки риби є. Поки ранок, треба пробувати, бо рибаки кажуть саме зранку. Є вихід. Так що будемо пробувати. Так, продовжуємо. Так, перепливаємо. Перепливаємо на інше місце. Трошки в бік зміщаємося, але щоб кидати за вітром. Бо проти вітру трошки тяжковато. Так, друзі, змістились трошки, поставив я орбіт в кольорі такий, бачите, кислоті, Маттайгер. Новенький, до речі, теж ще не розловив. Прийшов новенький. Люблю я ті орбіти. Від Беркінгу копії, гарно вони працюють. Кавунчик працює завжди в мене. Його батько сьогодні вже в мене відібрав кавунчика, не дав мені ловити на нього. Каже, я на нього.
О, де кавунчик?
І... А, ти вже натуралку, да? Ти вже натуралку, батько, поставив. Є, друзі, на воблер. Ну, ця така, ця непогана, вам скажу. Це така. Це хороша. Це чути, що хороша. Батько, підсака. Будемо паркувати, напевно. Бачите? Воблерок, орбіт. Дивися, що робить, не можу її. Блін. Іди сюди. Іди сюди.
Не піднімай наверх.
Дивіться, що робить.
Не піднімай.
А, йде, йде.
А йде потихеньку.
Йде. Ну така, я думаю,
О.
до півтора має бути, але слабо сидить. Є! Є! Ха-ха-ха-ха! Ну, полторушечка є. Да? Кіло 400 знов.
Буде десь так.
Давай сюди, на базу. І бачиш? І то ж кинув там, де ми стояли.
Ну, це таке, вона ходить теж, мабуть.
Ну, слабо, слабо сиділа. Дика. Да? Зачотна ця.
За око.
О! Розловив орбіта.
За око зацепив.
Я же казав, всі орбіти від Беркінгу працюють гарно.
Зразу далеко взяла. Ха-ха-ха! Так. От така. Третя, батько, сьогодні, дивіться, ця вже така побільша, да?
Так.
Ну це все рівно не та, за якою ми приїхали, але ця вже така, можна сказати, залікова, вже проходить, вже на вечерю заберемо. Я думаю, зараз важимо, до речі. Я думаю, кіло 400, напевно. Десь так. Приблизно. Ну зараз важу. Ох, супер, я кайфанув. О, кіло 400, скільки? 75.
75.
Ну, півторачка, я ж казав, півторачка. Ха-ха! Так, вподобайку і підписку на канал Рибалимо разом. Так, цю візьмемо. Півторашечка. Та віддай той підсак, ну. <laughs> Добре. Зараз цю припаркуємо, хай буде. Так, це вже нам подобається. Так. Пусти підсака. О, дивіться, що ж. Опа. О. Це вже мені подобається.
Ну, як не як, це вже третя. І четверта ще була покльовка.
Ну.
Це вже.
Це вже результат. Що, батько, продовжуємо?
Мала.
Давай. Будемо місить на Львівщині щуки. Не? Покажемо, як треба ловити. Ара, це не та.
Та певно, я за такою не їхав.
Ми <laughs> за такою не Ну.
Таке я і вдома не ловлю.
Це не та. Ми ж приїхали за трофеєм сьогодні. Полювання за трофеєм.
Так, якого маємо зловити і відпустити.
Да. Так, друзі, зміщаємося, пробуємо. Більше поки покльовок не було. Я вже от воблера кидав в кислоті, от фета. Ну, думаю, спробую я поролончик від профмонтажа у кислоті такий. Поджигувати. Все до нього якось руки не доходять. Батько там теж на воблері. Натуралку, кислоту різні пробує. Так, зараз ми її намочимо. Зараз. Ага. Будемо пробувати зараз на поролонку. Ну що, погнали за щупаками.
Пливемо, перепливаємо вітер. Батько, де риба? Зранку як зловили, більше покльовки не бачили. Є, друзі, на воблер. Є. Що ти її Що воно так боком іде?
Забагрів? Забагрів? Ні, перекрутилося.
Так. Іди сюди. Така теж непогана, да?
Це та, що я зранку.
Наша.
Ні, це менше.
Наша, батько. Фух. Така. Нарешті скільки плавать. Лупила. Ні, грам 700 буде. 600-700 грам десь. Ось такий шнурочок. Нарешті. На воблер. Орбіт 110-ка. Кислота, да, невеличка. Ще якась пошкрібана от біля хвоста. Супер. Хе-хе-хе. Нарешті вмовили, да? Яка година? 12 рівно, рівно 12. То з самого ранку були покльовки, от 2,5 часа, мабуть, вже пройшло. Так, отакий орбіт новенький сьогодні розловлюю в Беркінгу. 110-очка. Продовжуємо. Бач, хто впирається, той ловить, да, батько?
Ну.
Пробуємо на всяке, і на силікон пробуємо, і воблери як натуральні, так і кислотні. Ну так, тяжковато, треба вмовляти.
Так, у батька покльовка на кавунчик.
Ну така.
Невеличка.
Да ні, ну така. Десь грам 700 може буде.
А.
Приблизно.
<laughs> Давай, давай. Підсака наготовлена. Давай. Де вона?
Ну я не спішу.
Щось спині не гнеться.
Я не спішу.
Спині не гнеться.
А він йде.
Де?
Ось іде.
Невелика, да. Є, наша. <laughs> Аж воблери кислотні працюють.
Наша, наша, наша.
Чи то місце працює, батько?
Ні, така, може навіть грам 800 буде.
Да, до кілограма буде.
Така школа. Мачек ухопила крючечком.
Ну, збоку.
А ударчик такий був.
Ну, грам 800 десь буде, да.
Ну, така, мені кажеться, більше та, що була, що в рамці.
Ні, така сама. Невеличка.
Гарна така щучка. Ну, ми її відпускаємо, хай вона йде. Опа.
А! <laughs> Батько, бач, все ж таки дождалися, да? По покльовці, хоч стільки впирались, по покльовці є, кислота працює.
Так.
Оці в нас сьогодні воблера працюють, да, батьку? Одну я тільки на силікон взяв, а це так в основному оцей колір і цей кислота працює. Орбіти такі від Беркінгу. Гарні воблерки. Ну давай, батько, не за тою ми ще приїхали.
Ні-ні.
Коли вже буде та, я не знаю. Так, ну що, продовжуємо, батько, да?
Продовжує.
Давай. Скільки, каже, раз туди кинув, да, поки вона взяла.
Так.
Десь підійшла, може.
Може.
Удар був гарний.
Да, але на паузі.
Ну, то понятно, що
І ще така пауза в мене була, просто вона довша.
вона завжди б'є на паузі. Можна паузи довші давати, як казали мені в коментарях. Що короткі паузи, давай довші паузи.
Так, виплили з батьком на такий трап, от рибаки тут зробили, дивіться, прикольно тут. Містечок такий відпочивати, взагалі двійки дошки побили. Гарна така буда. І що там є? Зайдемо глянемо. Ох, тут бардак, звісно. Дивіться, понакидано всього, столик є, стільчики. Ну, але грязно, не прибрано, не прибрано. Да, батько? О, дивіться, оце да. Телевізор, дивіться, телевізори з рибою навіть. Да, бракоші, бракоші. Що тут ще є? О, павук то якийсь, да?
Та ні, то, мабуть, хватка.
Ще й дрова є.
Хватка.
О, ще один такий екран. І риба позасихала. Да, ну, така будочка цікава. Так що зараз пообідаємо з батьком і з обіду знову почнемо щось пробувати зловити, да? Так, отаке ми місце організували. Такий столик. Зараз з батьком перекусимо. Да, батьку, чайку поп'ємо. І що, будемо ще пробувати?
Певно, продовжимо. Ловіть.
Ловить будемо. Не пробувати, а ловить.
Да, продовжимо ловити.
Зараз з цього трапа можна покидати ще з обіду. Прикольно.
Так.
А, так. У нас є канапочки. Да.
Дружина, привіт.
Коротше, що у нас до обіда, батьку, що в нас?
5.
5 щучок, да? 4 відпустили, одну півторашечку.
І ще одна була покльовка.
Одну півторашечку взяли, і ще, да, ще одна була покльовка. Ну так, в принципі, зараз за 21, в принципі, непогано. Зараз пообідаємо. І з обіду з новими силами за трофеєм далі. Да, батько?
Так, обов'язково. Не здаємось.
Ні-ні.
До вечора.
Так, пообідали, зараз з батьком ще звідси покидаємо трохи. Що, батько, клює? Ні?
Має бути.
Має, давай. Спробуємо. Твої ідеї мені не дуже подобаються.
Тихо.
Так, ти поки так в лодку залізеш, то. Та ну ти в баню! Чи ще пересрав?
Ти? Чого?
Ні, ти!
Я себе був спокійний, куди, бо я руками держуся за це.
Там знаю, чи ти держишся, чи ні. Подожди, одійду.
<laughs> Лодка, кажу, в одну сторону, а він у другу.
Ну, ти думаєш, зараз шарахни туди, блін. Довези його мокрого. Місце гарне, да? На тому трапі така будочка.
Так.
Гарно ми там пообідали з батьком.
Але ну і глибина.
Глибина. Так, випливаємо далі. Перша дня. Ще до вечора, о, бачу, рибак вже. Там один пливе додому. Видно, вже по кльову, по рибалці. А в нас ще після обіда ще хочемо половити, да?
Так.
Так. Опа. Чик. Так. Фіксуємося. Вітер не щухає. Чик. Так. Що ти хочеш?
Ні.
На, що будеш? Кавуном поки продовжуй, да? Поки на воблери. Так як джиг сьогодні щось так слабше працює, ну буду я ще все рівно і на силікон пробувати. Але з обіду починаємо з воблерів знову, там подивимося. Знов почали з того місця, що зранку тут ми зловили. Зараз подивимося, до обіду постояло. Може, щось підійшло. А?
Так, батьку, пройшло в нас 2 години після обіду, так?
Так.
Як кльов?
Не бачу.
Не бачив.
Ні.
Да, тишина поки. Ну ми не здаємося, не здаємося.
Та ще сонце буде сідати, буде кльово.
Ще сонце буде сідати, буде кльов. Ну да. Шукаємо. Пробуємо, вже перебрали мільйон різних приманок, воблерів, силікону. Поки тишина. Так, вже вечір, 5 година, сонце майже вже сіло. І будемо завершувати сьогоднішню риболовлю. У нас сьогодні по рибі, що до 12:30, можна сказати, ми зловили 5 хвостів, одненьку взяли. Зараз, до речі, покажу. От півторачечка така, бачите, непогана, гарненька така. І 4 штуки ми відпустили. Такі там одна була грам 400 і такі пару до кілограма, грам 700-800 відпустили. І з 12:30 до 5 години ми з батьком проплавали, двоє кидали і воблери, і силікон, і ратліни. Коротше, ні покльовки. Після обіду ні одної покльовки. Батько, як тобі рибалка?
До обіда класно.
До обіду класно.
Так.
Але водойма гарна, в принципі.
Красиво, дуже, дуже чудово.
Да. Батько сьогодні перший раз тут був, лебеді, природа гарна, ну трошки вітер сьогодні був сильний. Ну нічого, все рівно гарно провели час, відпочили, рибку ми сьогодні все ж таки спіймали. Сьогодні в нас працювали в основному орбіти 110 від Беркінгу. От в мене в кольорі такий кислотний, і у батька там колір кавун. Всі корисні посилання, як завжди, під відео. Кому там потрібні безмотилочки, лісоточки, ківочки, блешеньки, все це в процесі, все є в наявності. Кому потрібно, звертайтесь. Ну і, звичайно, підтримайте канал вподобайкою, підписочкою і напишіть будь-який коментар в підтримку каналу. На сьогодні все, ми збираємося і до нових зустрічей.